Зроблю відеоогляд порівняння два найвідоміших бренди-конкурента Huggies та Pampers. Huggies Elite Soft, точніше Extra Care, це трусики розмір 4. І Pampers Premium – це також трусики, але розмір 3. Ми замовляли оптом в коробці, прийшло ось таке пакування, на вітрині вони виглядають ось так. І порівняю серветки від цих брендів. Зі старшою дочкою я була прям фанатка Huggies, і фірму Pampers я не пробувала прям принципово, не знаю чого, просто вона мені не подобалась. І з сином, коли ми спробували Pampers, то я не зрозуміла, чому я не зробила цього раніше. Скоріш за все, мені не вистачало прямо от такого от відеорозбору від такої ж мами задрота. Почнемо з серветок. Перша різниця в них в розмірі упаковки. Пачка від Huggies набагато ширша, а від Pampers трошки довше. В сумочку мені зручніше такі брати. У Huggies серветка більш паперова, вона приємна дуже на дотик, але великий мінус, що, от, наприклад, какулі <laughs> вона дуже погано вимиває і більш таке, от, знаєте, як тертя. Але витерти руки насправді дуже приємно. Запах специфічний, але мені він дуже подобається. У Pampers серветка більш класична, <laughs> схожа на серветку, але великий плюс, що вона дуже легко відмиває з першого разу. Хоча на дотик мені от, ну, приємніше більш Huggies, але витирає краще Pampers. От прямо от з одної серветки все мені вимиває майже. І по запаху вони дуже приємні. І зараз ми перейшли на серветки від Pampers. І порівняємо трусики. Huggies четвертий розмір, Pampers третій. По розмірам вони ідентичні, син важить майже 8 кг і однаково вони йому ідеально підходять. Вони однаково приємні, що зсередини, що ззовні. Резиночка дуже приємна на дотик у обох. Ззаді наліпка, але мені здається, це у всіх. У обох ідеально вони розриваються по боках. Є у обох резиночка всередині, але зсередини вони виглядають по-різному. У Pampers прям видно поглинач і насправді сам підгузок дуже приємним таким тонким ароматом. <laughs> А у Huggies нічого не видно. Також у обох є індикатор наповненості. І єдина їх відмінність для нас – це в товщині. Підгузок від Huggies, він прям набагато товстіший, і від Pampers прям от майже в 2 рази тонше. Чому ми взагалі спробували Pampers? Тому що Huggies, коли набирається, між них, знаєте, такий от барабан сильний. І найголовніший мінус – син, от, наприклад, в цьому місці пісяє, воно в цьому місці от набирається барабан, і далі воно не розподіляється. По факту підгузок всього наполовину повний, а сину вже неприємно. І вночі він також прокидається, тому що нашому синочку некомфортно спати. І коли ми спробували Pampers, ну ж заіграла зовсім іншими красками.
По-перше, він тонший, все розподіляється отак от равномірненько, немає оцього барабана між ніг, який мені прям дуже не подобався. Син спить всю ніч, нічого ніде не тече, ну хоча з Huggies у нас теж нічого ніде не текло. От реально єдиний мінус — цей барабан і те, що воно не розподіляється. У Pampers у нас зовсім немає таких проблем. Ще хочу відмітити, що це поки єдині підгузки, на які у сина немає реакції. На всі інші, на жаль, у нього червоніє попа. Поки для себе ми зупинилися на Pampers Premium. Для нас це зараз виявилось найідеальнішим варіантом, експериментувати ми найближчим часом не будемо. І корисне доповнення: ми спробували Pampers Classic. Це от дві тройки, але Classic набагато менше, сину було некомфортно, вони наче мало мірять. І по якості вони мені не сподобались, тому що поверхня така більш клійончаста. До речі, у Huggies Classic також мені не подобається ця клійончаста поверхня. На особисто мою суб'єктивну думку, якщо обирати між більш бюджетними варіантами, то краще обрати Chipicco. Дочка користувалася довго, і ми були дуже задоволені. У мене на сторінці є ще одне відео <laughs> огляду підгузків.